Привіт, друзяки! Приїхали ми з нової пошти тільки що, отримав я два пакуночка. Хочу зробити розпечатку. Це подарунок, це я зніму окреме відео. Це від мого товариша Сашки. Е, розпечатку зробимо. Ну а це пакуночок з Улей.ін. Коротше, зовсім недавно ось даже по скотчу, бачите, видно. Видно? Улей.ін. Улей.ін. Коротше, хочу подякувати інтернет-магазину Улей.ін і, в частності, Саші за співпрацю. Коротше, робимо розпаковочку. Бігом. Зараз я роблю розпаковку, покажу, що я придбав, а потім я окремо вам зніму, е, що я понакупляв. Е, Ну, що до чого, розкажу. Ну, перше і основне, я все-таки придбав отаку штучку. Видно, що це? Танечка, ближче підходь, покажи людям. Рефлактометр. Останній раз ми знімали відео. Ось такий крутий рефлактометр. У нас е, пасікою ми займаємося давно і довго, і у нас до сих пір не було рефлактометра, щоб провіряти воло- вологість меду. Е, Зовсім недавно качали мед, і там, е, коротше, був густющий. І я думаю, ну чого ж я його ніяк не куплю. Коротше, замовив ось такий крутий рефлактометр, потім зроблю огляд, покажу вам. Так, що далі? Замовив я, знаєте що? Е, шашки. Ш- Ці димові шашки, це від молі. Коли буду обробляти, буквально теж зніму, покажу. Танечка, можеш ближче показати, що це. Потім димові шашки ще тут. Ось їх декілька від молі. Купив ще, замовив ось такі льоточки. Коротше, м, це від. Е, хочу просто протестувати. Це льоточки, огляд з- зніму окремо для механічної обробки від кліща. Тут я окремо зніму. Ну і саме головне, саме головне, це ось такий шприц. Шприц для обробітку від кліща. У мене такий був шприц Шилова, а це замовив вже е, в Улей.ін ось такий крутезний шприц для обробітку. Коротше, оце таке замовлення. Ось крутий шприц, зніму огляд окремо. Ну, я потім зніму. І е, препарат від кліща. Е, ось тут він. Видно чи не видно? Коротше, не видно. Ну, я теж зніму. Оце таке замовлення я сьогодні е, получив від Улей.ін. Хочу подякувати. Коротше, так що, друзяки, слідкуйте, буде скоро огляд. Буду робити огляд на кожен товар окремо. Коротше, це якось так. Ну і розпаковочку.